Я доросла людина, я вмію себе контролювати, тому ми можемо цілуватися до шлюбу. Злі пастори просто не довіряють молоді і тому забороняють все навколо і в тому так само цілуватися. Нічого страшного не буде, якщо ми будемо це робити. Ми же любимо один одного. Чому ми не можемо цілуватися? Чи є цілування до шлюбу гріхом? Друзі, вас вітає пастор Ілля Кувшинов на своєму каналі. І у нас рубрика «Питання із глечика». І сьогодні наше питання звучить воно так. Чи є гріхом цілуватися до шлюбу? Чи є гріхом цілуватися до шлюбу? Якщо прямо відповідати на це питання і взяти все, що ми бачимо у Біблії, то ми не можемо сказати, що це є гріх. Треба бути чесним. Ні, не є гріхом. Але чи варто це робити? Чи може це привести до гріха набагато швидше? Так, про це треба подумати, про це треба поговорити. Я бачу саму головну помилку, яку роблять віруючі люди. Ми ж віруючі, ми такі, ми досвідчені, ми молодці. Ми ніколи не робимо щось неправильно от прямо. Ми самі собі знаходимо шляхи, як це виправдати або пом'якшити. І тільки тоді ми це вже подаємо трошки по-іншому. Тому, коли спитати там щирого християнина або християнку, чи можна з всіма навколо цілуватися, з дівчатам, хлопцям, просто там зустрічатися, скажуть, та ні, треба серйозно, серйозні наміри. І я так, ну, я сподіваюся, що так у тебе є, що це правильно, що не просто так познайомились, привіт і пішли цілуватися. Але підвох є в тому, що люди собі вирішують, окей, ми вже зустрічаємося місяць, два, три, ми вже вирішили, що ми будемо одружуватись, ми любимо один одного, начебто є якісь випробування наших відносин. Ну і якщо вже це моя майбутня дружина, або я маю впевненість, що ці, це мій майбутній чоловік, чому ми не можемо тоді цілуватися? Ми все більше і більше до одного звикаємо і хочемо йти далі і проявляти свою любов. Ну, тут хочу сказати, що поцілунок – це є це прекрасна можливість проявити свою любов до людини, яку ти любиш. І в шлюбі, друзі, хто в шлюбі, цілуйте своїх дружин, своїх чоловіків якомога частіше. І це дійсно є прояв любові, який розпалює добрі стосунки і пристрасть в наших стосунках. Але якщо ми ще не одружені, чи варто це робити? З мого досвіду я бачу, що чимало людей, які мали таку впевненість, що вони вже призначені один для одного, і у них все вирішено. Вони починали більш близькі інтимні стосунки, поцілунки, обійми, такі обійми дуже міцні. Потім вони не одружувались. В якийсь момент вони приходили до розуміння, що це не моя людина, І я не зможу з цим жити, а ми не готові, ми зовсім різні, або ми не можемо домовитись в, в, в тому, щоб обрати майбутній шлях по життю, і ми розходимося. І тоді питання, а що це було? Ти цілував не свою майбутню дружину, ти цілував або цілувала чоловіка іншої жінки, або іншу дружину. І от чи нормально це? Офіційно вважаються чоловіком і жінкою люди, коли вони одружуються. До одруження ви не як чоловік і дружина. Тому і ніякі стосунки, які призначені Богом для шлюбу, не можуть вже бути легальними для вас у вашому житті. Ні, це твоя сестра, а це твій брат, з яким треба дружити, дізнаватися е, про характер одне одного, але не мати стосунків більш інтимного характеру. Чому поцілунок – це небезпечна зона? Говорити один з одним, бути е, близько, окей, ми же дружимо, ми, ми зустрічаємось, готуємось до шлюбу, це норм. Окей, мати інтимні стосунки, вже мати секс – це гріх. Ми розуміємо, Біблія каже про це, що це є гріх, це є блуд. Але от трошки посередині цілуватися. Ну, ну що такого? Ну, якщо подивитися на узагал, то е, інтимні стосунки – це Божий подарунок для шлюбу. Це як вогонь, як полум'я. Воно, коли воно в межах, е, да, які ми контролюємо, це благословіння, воно зігріває нас, ми можемо пожарити шашлик на ньому, е, воно, нам приємно на це дивитися, воно зігріває нас. Але коли цей, цей вогонь він втрачає контроль, він спалюється навколо. Так і пристрасть. Шлюб – це рамки, це границі для нього, для цієї пристрасті. І коли ми маємо близькість у шлюбі, і вона розпалюється, це класно, це добре, це Божий подарунок. Але коли ще ми робимо це зарано, цей вогонь розпалюється, ми втрачаємо контроль, він спалює навколо. Трошки фізіології. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте щось більше по, з цього приводу. Але, наскільки я знаю, що ротова полость пов'язана з геніталіями. І дотик тут дорівнює збудження і відчуття там. Друзі, особливо хлопці, ну не брешіть самі собі. Що ми просто цілуємось, це прояв дружби, це, це не про що, це не, не, не про що не спонукає. Ще як спонукає. Якщо ти бути чесним, ще дуже спонукає. Якщо бути відвертим, то якщо хлопець цілується і отримує збудження там, і це напруга там, і кров приливає, і потім йому треба щось з цим робити. Потім є більше спокуси для порнографії, до мастурбації, тому що ну, це вже та напруга, яку сам ти не можеш сконтролювати. І це вже гріх. І оцей шлях від поцілунку до гріха, він дуже-дуже короткий. Ця, ця гра дуже легко перешагнути. Да. Ми думаємо, що ми такі впевнені, але один поцілунок Фух, і я вже втрачаю контроль. Ісус Христос сказав, що якщо ти дивишся на жінку з бажанням оволодіти нею, це є гріх. Поцілунок, він дуже провокує тебе іти далі. Тому, розпочинаючи це, ти запускаєш механізм, фізіологічний механізм, який відбувається, сто процентів відбувається. І він веде тебе вже до більшої спокуси і дуже часто веде до гріха. Після весілля в тебе буде все життя, щоб цілувати свою дружину. І зазвичай дружини, погодьтеся або напишіть в коментарях свою думку. Чоловіки замало цілують вас. Щось після шлюбу, після п'яти років шлюбу кажуть, та хочеться більше. В тебе буде все життя, збережи цей потенціал. Але так важливо цей рік, півроку, два роки. Я п'ять років чекав, щоб одружитися на своїй дружині. Але воно того варто, воно пробігає дуже швидко, щоб зберегти оцю чистоту в своїх стосунках. Початок ваших стосунків, він суперважливий. Він дуже буде впливати на все ваше майбутнє життя. Якщо ви не можете керувати своїми емоціями зараз, як буде керувати далі? Якщо ви перешагнули межу Божої волі або гріха у інтимних стосунках до шлюбу, це дуже впливає на ваше майбутнє життя, на здібність довіряти один одному і бути впевненими у вірності один одного. Нехай Господь збереже вас від цього. Друже, якщо ти або ви в парі вже цілуєтесь один з одним, ви готуєтесь до шлюбу, і може зараз ти зрозумів, що цього не варто було робити, то ну, ще є можливість це виправити. Відверта, чесна розмова з Богом, відверта, чесна розмова один з одним. Я розумію, що ми поступали неправильно, ми трошки ми перейшли кордони. Давай ми відійдемо назад і приймемо рішення зараз берегти себе до шлюбу максимально. Ми хочемо мати максимально Боже благословіння для свого життя. Якщо твій партнер дійсно любить тебе, він буде готовий почекати, він буде готовий десь стриматись заради твого бажання зберегти свою чистоту, заради своєї чистоти перед Богом. Допомагайте один одному, домовтеся, мати якісь кордони, навіть якщо комусь важко і буде спокуса робити щось більше, домовтесь, що інший буде зупиняти без образ. Домовтесь, допомагати один одному. Це буде дуже хороша практика для, для духовної взаємодії, підтримки один одного в цій боротьбі заради слави Божої в вашому житті. Мені дуже подобається приклад з яблуком. Якщо ти надкусиш його і покладеш, почекаєш трошки, те місце, де ти надкусив, воно дуже швидко потемніє. Так само, якщо ми щось беремо раніше, ніж нам можна для себе, воно втрачає красу. Що швидше ми йдемо в інтимні стосунки в нашому шлю-, до шлюбу, тим більше шансів, що ми втратимо красу наших відносин на майбутнє. Але якщо навіть ти розумієш, що ти зробив гріх у твоїх відносинах, це не значить, що для тебе немає надії, що для ваших відносин немає надії на Боже благословення. Щире покаяння перед Богом, щире прохання Бога відновити вас духовно, духовна дисципліна. І з Божою допомогою Бог може підняти вас і благословити ваші стосунки в майбутньому. Тому зараз, якщо ти відчуваєш докір Духа Святого у своє серце, то встань на коліна і попроси Господа простити тебе, очистити твоє серце і допомогти тобі з твоїм партнером, з твоїм другом далі рухатись так, щоб мати максимально Божого благословення для свого життя. Також це стосується не тільки хлопців, це стосується і дівчат, бо часто, на жаль, дівчата ростуть і їм не вистачає батьківської любові. І вони у кожному хлопці, який приділяє увагу, вона шукає, щоб себе компенсувати цю любов. І вона шукає цієї близькості, і тому вона дуже легко погоджується на поцілунки, на якісь вже дуже інтимні обійми, щоб відчути себе коханою. Але це, це дуже небезпечне відчуття, тому що насправді твоя цінність у твоїй чистоті. Також часто дівчини перекладають відповідальність на хлопців. Якщо хлопець ініціює, то дівчині незручно відмовити, але, або вона має страх, що він не буде з неї за цього. І щоб затримати його біля себе, вона з легкістю йде на компроміс навіть зі своєю совістю у цих рішеннях. І це супер небезпечно. Тому що прийде час і після народження дитини або після якогось битового життя і складнощів ти вже не зможеш бути завжди такою привабливою, красивою і виглядати, просто вік візьме своє. І якщо хлопець не може керувати і контролювати свої емоції щодо тебе, то чи зможе він потім контролювати їх, коли ти не зможеш дати йому всього, чого він хоче? Якщо на цьому тримаються і починаються ваші стосунки з цього, вони довго можуть не протриматися. Якщо хлопець дуже давить на тебе і говорить, що це йому необхідно для підтримання почуттів, він обманює сам себе і тебе. Насправді це говорить просто пристрасть, це говорить похоть, яка бажає отримати своє. І для дівчинки, якщо хлопець дуже тисне в цьому сфері на неї, це має бути як red flag, щоб зрозуміти, що як мінімум треба тримати дистанцію і бути обережною, чи дійсно він готовий до справжніх серйозних стосунків, чи просто шукає зараз те, що більше потребує його тіло. Я хочу ще раз нагадати. Насправді для хлопців важливо, І що дівчинка береже себе. І це потім набагато легше будувати справжні стосунки, коли немає цього минулого досвіду. Кажуть, треба набратися досвіду. Це досвід, який буде е, заважати вам обом у вашому житті. Вам буде важче, комусь буде важче прийняти. Я, як пастор, не, не раз чую навіть від хлопців таке питання, що а, у дівчини вже був досвід, а, і мені важко це прийняти. Тому я не кажу, що немає надії для дівчат, які вже мали сексуальний досвід. Бог багато благодаті і милості, щоб також відновити вас і дати вам хорошого чоловіка по своїй милості. Але це впливає. Це впливає. І коли ти робиш цей вибір, ти маєш зрозуміти, що, можливо, це не твій майбутній чоловік, а твоєму справжньому чоловіку потім буде важче прийняти той факт, що ти цілувалася з двома, трьома, п'ятьома хлопцями до нього. Це варто того, щоб почекати, варто того, щоб трошки притриматись, щоб потім мати вільне відкрите серце і чесно говорити один одному про своє життя, про своє минуле і приймати один одного всім серцем з довірою. В цьому є велике Боже благословіння. Скористайся ним, поки є можливість.